Доброго часу, любі мої підписники та гості мого каналу. Ви знаходитесь у мене в гостях на каналі Людмила Миколаївна. Як ви зараз бачите, у мене натюрморт. Лимон, цукор з медом вже підготовлений, водичка, масличко розтоплене і горішки. І ми будемо сьогодні, як жертви Тік-току, готувати з тіста філо. Правильно. Здогадалися? Пишіть коментарі. Це буде у нас пахлава. Хоча кажуть, що вона не схожа на пахлаву. Але ми будемо пробувати і куштувати. Зараз будемо її готувати. Захотілося щось смачненького такого, солодкого. І зараз ми її будемо готувати. Отак змазали маслом. І будемо зараз змазувати листи і викладати їх в противень. Розрізала я їх на половинку, бо дуже длинні. І зараз будемо змащувати маслом. Буде порціонно, типа. Подрібнила я а, горішки. Тут у мене горіх і міндаль, і е, фундук, і грецький горіх, і кішю. Всі, що у мене тут були, і арахіс, які у мене були в господарстві, горішки ті і обсмажила, і перекрутила. Перекрутила до таки, щоб було не повністю як мучка така, а щоб були кусочки. Так, у мене отака шпажка є. Зараз будемо пробувати скручувати на, на шпажку.
О, і отак. Отаким, отакі получаються ковбасочки. І ми їх будемо зараз викладати на противень. Так же дивишся, як люди роблять, і хочеться і собі таке зробити. Ну, пробуємо, будемо робити, смакувати і розповідати, як воно на смак. Так. І отакі вони тримаються кубки. І складаємо отак у противень, у формочку. Зразу я думала, що я жертва Тік-тока, така, як і всі. Але будемо пробувати. Дуже їх багато виходить. Тут тринадцять листів. Я спочатку розігналася так щедренько горішками. Думаю, мені горішків хватить. У мене тут їх було ого скільки. Але вже починаю розуміти, що мені горішків може не хватить. Треба потрошку збавляти темпи. Масло купила фермерське, але теж е, хочу сказати, що кращого масла, як своє домашнє, нічого немає. Але, на жаль, у мене корови немає, щоб зробити своє масло. Бачите, воно таке тонюсіньке, тонюсіньке, і десь воно злиплося. І навіть не можна його розірвати. Так от зробимо. Розтопила масло пачку, а воно на дні наче молоко. Хоча фермерське масло написано, але якесь воно тут зверху жовте, а знизу біле. Казали, краще масло вибирайте, щоб було сто процентів це масло. Немає у нас сто процентів масла, окрім те, що ти сам собі зробиш. Зіб'єш сливки і отримаєш масло. Ну, той, хто тримає корову і робить сам масло, ото саме натуральне буде масло. А все, що в магазині продається, те нагадує тільки масло, на жаль.
Ну, будемо робити з того, що є. Бачите, не злиплося трохи. Але тісто я б так не розкатала би. Сама б не зробила би такого. І отак раз. Треба буде поміряти свій противень, скільки він сантиметрів. А ну, тридцять. Оце тридцять на двадцять. І бачите, і тут ще, це вже друга половина. І його дуже багато виходить. Я взяла, розрізала напополам, бо вони длінні. Я не захотіла такі длінні робити, а щоб було порціонне, то тринадцять листів. А як напополам, то буде двадцять шість порціонних цих піроженок, тістечок, кляциків. Як хочете, так і називайте. Пахлава. Не знаю, кажуть, що нагадує тільки пахлаву. От, приготуємо, скуштуємо і скажемо, на що воно схоже. На пахлаву я їла пахлаву натуральну, таку, як роблять наші кавказькі друзі, турецькі. В Турції пробувала, коштувала, в Єгипті коштувала. Так, бистренько, раз, раз, раз. Я ж кажу, що зразу я так щедренько ложила. А потім дивлюся, тут стільки листів, що мені не хватить горішків. Тому зразу кажу, приготуйте лучше заготовки побільше. Ну, я маю в виду горішків, якщо ви будете робити.
Бо я ж говорю, зразу я так щедренько ложила. Думаю, що більше було горішків в тісті. Але зрозуміла, що мені горішків може не хватить. У мене тут було горішків більше, ніж чотириста грам. Я всі горіхи, що у мене були, і грецькі, і кешю, і все, і арахіс, і... Ну, коротше, що у мене які були горішки, я їх обсмажила, і мигдальні. Я їх обсмажила і перекрутила. Хотіла зробити торт, але думаю, давно хотіла попробувати, попадається мені те відео з тими філо. Заїхала в Чернігові в А Т Б. І вже, звісно, це філо по сорок гривень. То показували тридцять шість гривень було воно. Підняли ціну, бо видно, пішли продажі. І причому я його замовляла через інтернет, поки їхала. Була одна ціна. І по, я там давай, вистав, була тридцять шість сорок, по-моєму, щось таке ціна. І я е, замовляю і ставлю чотири штуки на замовлення через інтернет-магазин А Т Б. Бо було написано, що товар закінчується. Думаю, ні, треба зараз швидко замовити, щоб хватило, поки доїду, бо нам п'ятдесят кілометрів до Чернігова. То, думаю, доїду і не буде вже. То ми замовили, я замовила, і поки я там писала, скільки мені штук їх треба, і тільки клац, і вже як сума, і його вже посчитало, по сорок, зразу змінили суму, і вийшло по сорок гривень там з чимось. Я вже не буду казати точно, але вже по сорок гривень з чимось воно. Але все одно, слава Богу, що мені хватило його, бо коли я приїхала, то забрала майже останнє, що було в магазині. Може, в других магазинах їх не так беруть. Але там, де я брала, то вони були останні.
Так, вже готові наші. Змащуємо їх повністю маслом. Скажу так, пачки масла може вам не хватить. Так як у рецепті там пишуть двісті грам масла, триста грам горіхів. Не хватить вам триста грам горіхів і не хватить вам пачку масла. Буде жирненьке, але я кажу, що не хватить. Оце, що у мене осталось, бачите, якась жижа така осталася фермерського масла. Тому розчитуйте, що на трошки більше. Я ще... У мене було тут більше, ніж чотириста грам горіхів тільки одних. І бачите, що у мене залишилось. Там, як пишуть, там триста грам горішків. Не хватить вам триста грам горішків. Хочете смачне, щоб було, значить, розчитуйте на трохи більше, щоб у вас було трохи більше. Відправляємо в духовку на двадцять-тридцять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. І наблюдаємо, смотря у кого яка духовка. Дивіться, щоб не згоріло. А тим часом, поки у нас в духовці гріється, печеться пахлава, ми робимо сироп. Я добавлю просто лимона. Хто, хто що хоче, той додає, кому що подобається. А я добавлю лимончика трохи. І у мене меда вже немає. Остатки розкоші у мене осталися. То добавлю цукор, бо треба, щоб воно було солодке. Бо тісто холодне, просто не солодке ніяке. І горіхи ніякі. Тому ми зараз робимо такий сироп, розтоплюємо це все і потім заливаємо зверху, по гарячому заливаємо пахлаву. Сиропа я достала, дістала лимон і отакий прозорий получився. Тепер чекаємо, поки приготується наша пахлава, запечеться. І будемо поливати і оставимо віддихнути на час, ну, поки не остине. І будемо коштувати. Скажу так, Е, у мене стакан сахару, стакан води і три великих з горкою було меду. Більше в мене не було, тому я додала стакан сахару, щоб він був солодкий. Можете додати корицю, які вам там травки, муравки нравляться. Але я такого нічого не люблю, а додала тільки лимону. Можна це зробити все з меду, просто мед з водою розтопити і залити, якщо у кого є мед замість цукру, бо у мене немає стільки меду, тому пішов і цукор. Так виглядає в духовці пахлава. А тепер, а тепер ми беремо і заливаємо сиропчиком. І даємо настоятися. Зараз будемо куштувати. Верніше, чоловік буде куштувати, що у нас вийшло. Ану, бери, коштуй. А воно ще гаряче. Акуратно. Ммм. Ну, так скажу, на пахлаву не похоже, але смачно, з горіхом. Ну, жирне. Пачка масла, звісно. Ну, дуже смачно, скажи.
Вкусно.
Тому рекомендую спробувати. Тісто філо стоїть сорок гривень, десь чимось там в А Т Б.
Повторить.
Смачно вийшло. Коротше, рекомендую вам таке зробити, скуштувати. У мене ще є такого тіста.
Ще, ще одну з'їм.
Ще я купила з запасом.
І буду робити хлопцям, і можна буде відправляти хлопцям теж куштувати смаколики. Треба буде якось приготувати і відправити сину.
То я вже його як воно дойде.
А я його в контейнер. Щось придумаємо. Це філе з наших півників. Треба зараз перекрутити. І щось будемо думати. Або пиріжки якісь, або щось. Трошки сальця туди перекрутимо, цибульку і філе. І будемо якісь пиріжки ліпити. Є отакий у нас чудо-апарат. І зараз будемо свій фарш перекручувати на цьому чудо-апараті. Хотіла зняти відео, як роблю пиріжки, заварне тісто з капустою, але так вийшло, що світло не було, телефон розрядився. Але я вже їх почала жарити. Такі вони получаються гарнюні. Поки ми тут щось готуємо, а чоловік кришу робить курам на весну. І гусі ходять, гуляють.